Поліція пропрацьовує усі версії падіння гвинтокрила у Броварах, але поки що однієї причини немає. Прохання довіряти лише офіційним джерелам інформації. Про таке прохав та повідомив радник міністра внутрішніх справ України Вадим Денисенко в ефірі телеканалу «Рада».
Інформаційна війна зі сторони росіян, вона безумовно триватиме. Хотів би звернутися абсолютно до всіх, хто нас зараз чує, хто нас дивиться. Велике прохання довіряти тільки офіційній інформації. Тобто станом на зараз слідство працює, станом на зараз якоїсь єдиної версії поки ще рано навіть говорити про неї. Тому що зараз слідчі безпосередньо знаходяться на місці події, зараз розбираються уламки.
Ну і зараз з нами на зв'язку Сергій Іонушас, голова комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Власне, страшна звістка і, напевно, ви теж зранку були, як і всі ми, шоковані цією інформацією про загибель керівництва Міністерства внутрішніх справ України, з яким вам доводилося часто спілкуватися, співпрацюючи з різних питань, зокрема і з тих питань, які розглядалися на вашому комітеті.
Ви знаєте, дозвольте мені перш за все виразити щире співчуття всім загиблим, всім родичам загиблим і близьким. Ви знаєте, я досі перебуваю в такому шоковому трошки стані, виходячи з того, що ми разом з Денисом Анатолійовичем досить довго працювали. Напевно, що глядачі пам'ятають, він очолював комітет з питань правоохоронної діяльності, був нашим колегою до того, як був призначений міністром внутрішніх справ. Я хотів би зазначити, що це важка втрата, непомірна важка втрата не тільки для близьких, для всієї держави. Він був щирий, він був справедливий, він був людиною, яка дивилася вперед, дуже дипломатичною людиною. Це важка втрата. Я думаю, що це втрата не тільки для близьких і родичів, це втрата для всієї юридичної нашої спільноти, для всіх членів комітету. Також я хотів би зазначити, що перший заступник Євгеній Єнін був радником нашого комітету. Ми також спрацювали над багатьом напрямках законодавчого врегулювання питань правоохоронної діяльності. Стосовно того, як це відбулося і що відбулося, я впевнений, що зарано зазначати про те, у чому причини, які наслідки, і йде досудове розслідування. Я впевнений, що ми знайдемо результат якнайшвидше.
Ще раз прийміть близькі та родичі щире співчуття, непомірна втрата.
Пане Сергію, так. Непомірна страшна втрата сьогодні. Скажіть, будь ласка, зараз за процедурою виконуючим обов'язки міністра має один із його заступників, Сергій Єнін теж загинув в цій катастрофі.
Євгеній.
Євгеній Єнін теж загинув.
Євгеній Єнін.
Так, Євгеній Єнін загинув.
Да. Євгеній Єнін був першим заступником міністра внутрішніх справ, оскільки він також загинув, то виконувати обов'язки міністра буде хтось з інших заступників. Наразі офіційно не можу повідомити, хто буде виконувати обов'язки, але у міністра, окрім першого заступника, є інші заступники, які наразі перебувають в безпеці.
Пане Сергію, якщо продовжувати тему про призначення та роботу, скільки триватиме, скільки пройде часу для призначення нового міністра та його заступників?
Ви знаєте, <clears throat> по-перше, потрібно зрозуміти, хто може замінити Дениса Анатолійовича на цій посаді, і це дуже важке, вибачте, трохи дуже важливе рішення для нашої держави. Безумовно, якщо казати про призначення міністра внутрішніх справ, воно відбувається, воно проходить комітет з питань правоохоронної діяльності і голосування в Верховній Раді. Тому, якщо це і можливо, то це можливо під час роботи Верховної Ради в залі парламенту.
Дякуємо вам, пане Сергію. Це страшна звістка для нас усіх, як і керівництво внутрішніх справ, так і діти, які загинули внаслідок сьогоднішньої авіакатастрофи. Дякуємо вам за те, що долучилися. Сергій Іонушас, голова Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, був з нами наживо.